Закарпатський збір жовто-чорних набирає обертів. І поки команда працює з м'ячем, Данило Каневцев намотує кола. Голкіпер Буковини продовжує займатися індивідуально. Процес відновлення після травми стегна в самому розпалі.
Ходжу в зал, бігаю, покращую свій фізичний стан, закачую м'язи. Почуваюсь добре, дискомфорту взагалі немає. Я вже хочу в загальну групу, але треба пройти обстеження, щоб підтвердити, що все добре. Тому чекаю, чекаю, коли вже зроблю його і повернусь в загальну групу.
Данило Каневцев тренується індивідуально, за індивідуальною програмою. Він вже почав бігати гладкий біг в різних темпах, потрошки додає.
Приблизно шість-сім кілометрів набігаю за одне тренування. Не кайф бігати по колу, коли команда грає в футбол. Ну а що робити? Треба пробігти це, щоб відновити сили і покращити фізичний стан.
Він двадцять восьмого лютого буде мати М Р Т. Якщо на М Р Т буде все гаразд, то він також буде підключатися в загальну групу.
Водночас Кілєвий сьогодні вперше на закарпатському зборі приєднався до своїх партнерів на полі. Відновлення Арсенія після травми випереджає встановлені раніше терміни. Щоправда, молодий півзахисник поки не бере участі у всіх вправах.
Так, сьогодні перший день вже робив загальну розминку з командою, також вправи, де немає контакту, лише передачі або удари, все з м'ячем, але поки що без контакту. А, ушкодження було не дуже важке. В мене рік тому була така ж сама травма і, слава Богу, в цей раз все обійшлося невеличким розтягненням, тому відновлення триває доволі швидко.
Йому поставили два тижні сроки відновлення, але він відновлюється трошки краще, він молодий, він працює два рази на день по дві-дві з половиною години. Ми працюємо над відновленням сили гомілкостопа, мілких зв'язочок гомілкостопа, тому то, то, що він молодий, допомагає йому відновитися швидше, ніж були поставлені сроки. І ми сподіваємося, що після вихідного, який очікується двадцять третього, він вже буде у загальній групі.
Так, звичайно, дискомфорт буде на початку, але це нормально. Все, що пов'язано з гомілкостопом, воно проходить лише через невеличку біль, тому все проходить добре.
Наприкінці тренування Данила Каневцева так і тягне хоча б постояти поближче до рідних воріт. Тим часом Арсеній Кілєвий виконує ривки із додатковою вагою.
Це е, прототип парашута, це просто для того, щоб трохи ускладнити мої ривки і трохи більше нагрузити м'язи. Там е, е, десять кілограмів, невеличка вага, але все одно вона дає свій результат, бо якщо ти потім б- біжиш без ваги, то набагато легше тобі біжиться. Е, Реабілітація — це завжди важко, але я, в принципі, звик до цього, і до моєї травми я набрав непогану форму, тому я б не сказав, що мені прям дуже важко. І я думаю, що ще декілька тижнів і я поверну свою форму, яку набрав до травми. Збори, хочеться показувати себе, щоб зарекомендувати перед тренерським штабом і потім грати у чемпіонаті, тому я вже дуже засумував за матчами і буду рватись в бій.